Вітаю тебе, моя дорога, чуттєва жінка. Хочу провести тебе в цій тілесній медитації. І пам'ятай, в будь-якій практиці головне – це твій стан, твій настрій. Будемо танцювати разом потоковий танець. Зроби глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Закривай очі і уяви себе зараз в самому безпечному місці. Яке воно? Відчуй себе в ньому. Зливайся з цим місцем спокою, гармонії, затишку. І зараз почнемо танцювати. Сформуй свій намір і будь готова отримати відповіді і зміни, які тобі так потрібні. І зараз поступово починай розкачуватися. Відчуй стопи і коліна. Не поспішай, плавно, плавно розкручуй кола, вісімки, підключай бедра, не стримуй себе, танцюй те, що ти хочеш, плавно, плавно, не поспішай. Візуалізуй місце, в якому ти хочеш опинитися. Впускай це в своє життя, уявляй це місце.
Відчуй, як енергія рухається в животі. Роби рухи, танцюй. Відчуй серце, відчуй зараз те, чого ти прагнеш, чого ти найбільше бажаєш. Танцюй, не бійся своїх бажань, ти заслуговуєш більше. Усвідом серцем свої справжні наміри. Підключай в танці груди, руки, а тепер плечі. Все тіло танцює. Відчуй підлогу, на якій ти танцюєш. Відчуй опору. Рухайся. А зараз вся увага на шию, горло. Відчуй, як тепла енергія із серця рухається в твоє горло. І тепер перше слово, яке зараз тобі приходить, і є твоя підказка. Це кодове слово на твій запит. Нехай це слово залишається з тобою. І кожний раз, коли ти будеш думати про свою ситуацію, ти будеш говорити це слово і вертатися в цей стан, з якого ти зараз твориш твій танець, твориш твою реальність, міняючи обставини, міняючи ситуації. Через цей танець ти твориш свою реальність. Дозволяй приходити змінам. Візуалізуй все, що тобі потрібно.
Розчиняйся в цьому танці. Зміни приходять. Відчуй це зараз кожною клітиночкою свого тіла. Рухайся, танцюй так, як тобі потрібно. Танцюй танець свого життя. Танцюй танець свого життя.